Виставку авторських ікон Михайла Кіцака відкрили в приміщенні Тернопільської художньої школи. Саме там теперішній іконописець розпочав професійно навчатися працювати пензлем. Сьогодні Михайло Кіцак вивчив усі канони створення сакральних полотен і оформлення церков. Батько художника каже, бажання малювати в його сина було з раннього дитинства.
Малював він скільки себе пам'ятає, тому що так він, йому легше світ було сприймати, так далі, оскільки він в ранньому віці втратив слух, то щоб йому щось пояснити, треба було малювати, так далі.
Окрім ікон, на виставці також представили і випускну роботу Михайла Кіцака в художній школі. Його вчитель каже, ще з дитинства було помітно, що хлопець уважно ставиться до деталей, має добре відчуття кольору та композиції.
Коли мені перший раз колишній ще директор мені сказав, от кажу, позаймайся з цим хлопцем, я настрашився, бо ну, практики такої нема, е, мови жестів не знаю, але ця дитина така настільки була піддатлива, як пластилін, що можна було з ним працювати. І ми швидко знайшли, як не буде парадоксально звучати, спільну мову. І е, він дуже старанний, добрий був учень.
На відкриття виставки запросили теперішніх учнів художньої школи. Заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра каже, це добрий приклад для дітей і доказ того, що звичайне хобі може стати їхнім майбутнім.
Нашій художній школі через два роки ювілей, сорок років. Я сподіваюся, що все місто достойно оцінить і зверне увагу як на життя школи в цілому, так і на її вихованців.